Так, сьогодні 10 вересня. Значить, зараз ми <clears throat> подивимося, як виглядають кишмиші на сьогоднішній день. Тут у мене це ряд, ось тут 4 куща йде, це американські кишмиші. Перший у мене йде Щелкунчик. О, значить, зараз ми його. Ось що сама більша ягода, зараз ми поважимо. Ого, на отрив почти не отривається. Так, три ягоди зірвали. Так, на віса. Зараз вони загрузяться. Так, ось загрузилися. Три ягодки важуть 29,6. Ну, в середньому 10 грам ягідка. Так, на розріз. Ягідка плотна, на розріз. Ось, дивіться. Це взагалі ось ягода, це сама більша, яка я там зірвав. Давайте її. Так, 14 грам ягода ця. Клас безсім'яності перший. Немає геть нічого, навіть рудиментів. Ось. Це в мене цей іменно кущ привитий на кобері. Все, три ягодки розрізав, нічого немає. Ну, ось 5 копійок для порівняння. Тобто вона закриває 5 копійок повністю, нема 5 копійок, не видно. Ну, це в нас Щелкунчик такий. По цукру він тільки починає дозрівати. Значить, я зараз швидко так скажу, прицілювати камеру не будемо, тому що це займе багато часу. І так, 14 брікс на сьогодні по цукру. Так, наступний кущ переходимо. Оце в нас Регал Сідліс. Це якби мій любимчик серед кишмишів. Я з нього буду робити родзинки. Так, зриваємо три ягоди. Так, любі. На отрив теж вони доволі таке міцно держаться. Так, три ягодки на віса. Ну, почти 20 грам. Ну, в середньому до 7 грам. Ось саме більша. Це виходить тут. Так, 7, 7,7. Ось, це сама більша ягода. Так, ну, може, де є і більша, ну 7,7. Так, на розріз ми ріжемо. Дивимося, що тут у нас є. Так, по-бистрому раз. Одна ягідка, друга ягідка, третя ягідка. Сама більша. Так, на розріз там ось видніється манюсінький, манюсінький. Ну він геть. Камера може і не передасть, але це навіть не, ні, це не насінина, як наче ниточка. Ну, коротше, оце от такий клас у нього. Не знаю, який це. Ну, мабуть, перший. Так, наступна. Наступна це в мене Шугар Кріпс. Тоже якби. Це перше його плодоношення або Сігал <clears throat> Регал Сідліс.
Я вже знімав і зараз знімемо перший раз Шугар Кріпс. Так, три знімаю ось сьогодні. Бачите, я разнобойні ложимо. Так, получається тут 14 грам на 3. Це в середньому виходить 5 грам ягідка. Ну, почти 5 грам. Бо оця ось крупніша, то вона ось є 5,8, бачите? Значить, на розріз. На розріз теж доволі крепко держиться на розріз ось, навіть ниточки немає. Бачите, я розрізав саму більшу ягідку, немає геть нічого. Ось, будь ласка, дивіться, нема нічого. Тобто перший клас безсім'яності. Вона дійсно така хрущащий сахар, така з хрустом цей. Ну, на сьогоднішній день, зараз я гляну, що вона тут нам показує. Ну, вона показує тільки 14 брікс. Оце на сьогодні вона. Так, це у нас Шугар Кріпс. Лоза, до речі, визріває, дивіться, що на цьому, що ось Регал Сідліс, вона визріла, вже воно й завернулася даже. Бачите, вона вся коричнева з усіх. Тобто вона вже визрівша. А зараз зріжу. Ось, дивіться поближче, це такий ось Шугар Кріпс, має таку грону. Зараз ми її ось одріжемо і подивимося на цукор. Що тут у нас? Так. Ну, ця 16 брікс на сьогодні. Оце, мабуть, я її вже буду знімати, я її не буду далі держати. В неї вже такий трошки, наче дюшес от є присутній. Я їх вже буду залажувати, не буду передержувати. Мені подобається, коли не родзинки не такі сильно сладкі, приторні, а щоб там чуть-чуть така кислиночка була. Ну, це мені до вподоби, я якби так. І останній тут кущ у ряду у мене виходить оце Тімко. Оце на сьогодні такий Тімко, дивіться, значить, грозді в нього доволі здорові. Ось о. Ягід збиті, ну, шевелиться. Якби не геть, щоб ягоди шевеляться в гроні, нормально, не передавлюються. Так, зірвемо самі, які тут. Ну, ось обичні, бачите, я не буду там вибирати, шукати самі більші, ось підряд зрву. Значить, зараз подивимося, загрузяться віса.
Так. Яка у нього буде? Ну, ось 17, 16, да. Ну, 5 грам ягідка. Так, на розріз, на розріз. Тоже тугенька вона така. Так, бачу, воно рудимент уже воно є, бачу. Невеличкий. І тут. Ну, вони такі, як нитки. Ось, бачите, його. Та ні, він навіть не ощущається і не давиться. Манюсінькі, манюсінькі. Ось. От. Оце на сьогодні на 10 таке, воно видно, да, що є, навірно, це буде третій клас, більш за все. Вони манюсінькі, звісно, ну він ще не, навірно, не повністю зрілий, я так підозріваю. Зараз ми це все подивимося, скільки в нього на сьогодні. О, а в нього 16 брікс. Кислинки вже наче й немає. Не знаю. Це перше плодоношення. Якби таке от уже повне, то не знаю, будемо дивитися. Ось геть аж така грона, колір набрала. Красивий. Ну такий він. Лоза, до речі, теж вже до самого верху, ось повністю даже закрутилася, все, вона все одно, дивіться, ось вона визрівша. Видно тут ось, бачите, коричнева лоза. Ось. І тут так само. Все коричневе, люба товщина, геть всі лози визрівші вже на сьогодні. От. Так, переходимо далі. Йдемо слідуюче. Це по кишмишах, що. Так, тут у мене ряд. Ну, у мене той не плодоносив, це Лакі Сідліс удачний. Тут у мене є прививка ще, до речі, щелкунчика, да? Ось вона. Оце, отут оце щелкунчик. Тут вона вже збита, це привита на Добрині. І вона не шевелиться, вона така геть набита і дуже плотна. І оце такий колір. Я вам покажу ще третю прививку. Вона привита в мене є на РР 3309. Там взагалі не така грона, навіть і колір не такий, як у цій. На це не дивіться, бо це у мене тут Дакота бідзюри привита. А з тої сторони тут кишмиш сказка, ось він. Так. Ось кишмиш сказка. Це такі гроздяки, я навіть не знаю. Вони дуже плотні, набиті, не шевеляться. От. Ну ніде тріску не бачу. Не. Зараз от вирву саму велику ягідку, яку найду. Ну ось здоровена, тут зараз я її витягну отсюда, просто провірить, що тут. Дивіться, яка ягода. Давайте просто ще й зважимо для інтересу. Так.
Дуже здорова ягіда. Так, важимо. Ну ось, дивіться, 10 грам. 10 грам ще не кожен столовий сорт. Так, що ми тут бачимо? Манюсінька, ось єле-єле замітна така. Ні, та це не сімочка, це як ото, як волосинка. Воно даже, я без окулярів я її не бачу. Волосиночка, ну це в 10-грамовій ягідці. Так, а ну чуть, чуть поменше, аби тут знайти. Ну ось все поменше. А ну-ка цю зріжемо. Ні, повністю нема нічого, все відсутнє, дивіться, голо. Так. Оце кишмиш сказка. Калугін Віктор Михайлович, звісно, молодчинка. Хороша в нього вийшла ця форма. Так, йдемо далі. Тут виходить, це в нас Cotton Candy. Чи цей рататуй, да? Ох, вирвав скільки. Значить, середня вага у нього, ось три гронки, чи цей три ягодки положу. 14 грам, 13,96. Отак от до камери, бо буде на виворот. Отак от. 13,96. Це за три ягідки. Так, на сьогоднішній день вона уже якби той вкус вона набирає так. Поріжемо ось ягідки. Нема нічого от слова зовсім. Хоча в зелених, коли вони тільки були маленькі, то я знаходив. Зараз я скільки їх не різав, я не можу знайти насіння. Може, в когось десь і є, але я не можу знайти. Оце дивіться. Ну що щось вроді би там десь, ну то ниточка, то геть не насіння і навіть не рудимент, то щось я не знаю, що то. Ось я вам нарізав кучу, то есть немає тут нічого. По цукристості в нього на сьогодні. На сьогодні 14 брікс. Він ще так, у нього вже якби предвкусія є, а ще немає того цукру. Так, далі ми йдемо. Тут у нас аватар. Ну тут гіганти. Тут, звісно, це привитий на кобері. Ну, зриваю ось три. Я не самі длінні, бо там воно є взагалі, там огірки я їх називаю. Бо то нереально щось здорове таке. Так, ось що, дивіться. Ось що, це не самі великі. Ось що. Так, розрізаємо це. Так, це ми вдаляємо. Значить, отак ось робимо. Абсолютно ноль. Нема нічого. Геть, дивіться. Можна різати хоч усе. Нема нічого. Так, цукор інтересно. Що він показує нам? Так.
Ого, 17 брікс. Оце вам і аватар. 17 брікс, непогано для аватара. Так, переходимо. Арарат. Так, Арарат. Це теж якби. Оце, бачите, як я. Я зразу воно рву цими. Рву зразу жменями. 26. В середньому 17, це 7 грам. Ріжемо, дивимося. Нема. Дальше. Нема. Нема. Ось. Нічого немає. Ягода видовжена. На отрив дуже. Теж вона і тут нема. Ну, коротше, нічого немає. Так, викидаємо це все лихо. Міряємо приблизно. Так, що воно тут нам показує на сьогодні? Хочеться ж і по-бистрому це все зробити. 15. 15 брікс на сьогодні. 15. Інтересно, вроде би кислинка така, 15 брікс. Так, це грозді скарлоти. Дивіться, які. Ви бачите, що це таке? Це просто ось о, якісь гіганти. Тут вона кругла, ярко-красна, насищена, вона пізніше достигає. Вона туди, мабуть, аж через місяць, мабуть, буде, може чуть раніше. Так, а ну-ка, що у нас тут показує? В середньому 5 грам. Бачите, да, 15,1. Так, дивимося, 0. Дальше. Нема. Ще одна. Немає. Так, ну, заміряти не будемо по цукористості, бо я знаю, вона пізня. Нема що тут заміряти. Хоча скули не звода. <laughs> Ну. Так, інтересують багато ось. Тімсон. То Тімко там ми міряли, а це ось Тімсон. Питали за Тімсон, що там, як там. Зараз ось одірвемо. Ось, бачите, я тут грибанув. Так, 4, 3 ось ложу. Так. 3, 10,8. Оце така ягідка. Ну, це в мене перший раз воно рода, я не самі здорові, дивіться, ось це грозді його, і ось вони. Ось, вони не дуже здорові, ну, я так його. Ну, є тут грозді. Вроде би як мускат тут є, ну.
Поки я його тут не чую, кажу те, що є. Поки я його тут не чую. Вкус уже якби такий трошки насищений, гармонія така сортова. Ну, ніякого поки мускату немає. 15 брікс. Цукристість у нього на сьогодні, на сейчас от. Так, все. Далі. І ось о, гігант рядом. Це що касається гігантизму. Ось о, дивіться, що це таке. Ось о. Бачите? Ось о. Це що то, да? От зараз я спеціально, дивіться, зриваю три ягоди. Зараз зважимо їх. Дивіться, ось віса. Три ягоди, 34,4. Почти по 12 грам. І це ж не самі геть, я воно де попало зірвав. З тої сторони там ще більше є. Так, ріжемо, дивимося. Ноль. Да. <laughs> Прикольно. Ноль. Усі три здоровенні, дивіться. Ноль. Це король осені. Я називаю його своїм іменем. Ви як хочете, називайте ландкрузером. Так. Отем Кінг. Вообще він. Його оригінальна назва. Ну тут у нас умільці його поназивали вже так, що. Так, переходимо ще, в мене там є три кишмиша, які я можу показати, бо там ще трошки в мене не родили вони. Ну, ще не було якби урожаю, то я не буду їх і показувати. Так. Йдемо, йдемо, йдемо. Заходимо та сюди, мабуть, спочатку. Так, там у мене був Тімсон, це ось Томпсон. Ну, як, щоб ви не путалися, ну, називайте його Султаніною. Ну, я брав його як. Оце ось Томпсон. Дві ягодки. Зараз ми так затаруємо. Так. Ноль. Ложимо. Ну, ось, о, та давайте три, щоб було. Це вже общипали, вже просто немає його тут. Так, 9,8, 10 грам. Ну, в середньому 3,5 грама. Ну, вона видовжена. Це ще те, що ми привикли султаніна казати, да, на нього. Значить, що тут у нас всередині? Нема нічого. Нема нічого. Нема нічого. Перший клас безсім'яності. Підтверждається. Так, по цукристості. Так, по цукристості тут уже у нас. А ну-ка. О, а тут у нас 19 брікс. 19 брікс.
Так. Йдемо далі. Так, ось у третій кущ, то що я вам казав. Оцього щелкунчика. Ну це треба з тої сторони, дивіться, які грозді інтересні. Бачите, які вони? Вони вже не полукруглі, а просто гроздь дише, дише. З цієї сторони, ось, зараз я одірву, уже вам, щоб показати, щоб не обходити ту сторону, не затягувати. Ось дивіться, який колір у неї. Бачите? І як вона висить на... Оце на РР 3309. Це я сам прививав. І грозді тут ось отакі. Інтересні прямо, бачите? Мені оці на РР саме більше до вподоби. Там сильно на Добрині геть збита, не нравиться, збита геть плотна. А в цій і колір, і оце ось ж, бачите, вона дуже гарна така. Ну, її ще... А, ми ж там заміряли, а ну-ка я зараз і тут замірю. Ну тут ягідка чуть-чуть, вроді би як, ну чуть-чуть поменша, вроді би як там. Може мені кажеться. Ну, 17 брікс ось на ньому. І він не вон там ранній, не, він даже, ну, більше так, середній, ну, вже він, бачите, на 10. Тобто, оце таке діло. Так, це скидаємо. Йдемо до рекордсмена. Так, осталося тут у мене. Дивіться. Так, дивіться, тут оце у мене століття. Ось воно. Бачите, тут же ж усі його знають, усі століття, да? Ось три ягодки беремо по століттю, по моєму, що у мене він видає на участку. Так. Затарувалися. Так, видає він у мене, ось дивіться, 14 грам. Діліть на 3. Так, оце клас безсім'яності тут і так, понятно, перший, да? Ну да, воно голе, нема нічого, навіть і ніякого намека. Ні на нитку, ні на рудимент, все, ось. Ну все. По цукристості. Він, виходить, по цукристості 19 у нього на сьогодні. Хороший цукор. Так. І оцю гронки поки невеличкі. Бачите, вже защіпано, бо позащіпували. Це розсвіт безсім'яний. Тоже ж американець. У нього ось, от дивіться, для порівняння, значить, це ось був Ось століття, а оце рядом, да, видно, що вона менша, звісно, ну може на пізніше буде вона і більша там з набором деревини. 10 грам з половиною, ну по 3 грама, даже більше, чуть 3,3, скажімо так. От. Клас безсім'яності тут. Подивимося. Так, це у нас що тут? Ниточка. Да, ниточка геть малесенька. Тут теж ось одна ниточка. Це не рудимент, ниточка. Так, і що тут? В третій. Так же само. Ось. Не знаю, може камера навіть і не покаже. Воно десь вона там. Рассвет безсім'яний. Мускатіще просто. Увага! 23 брікса. Оце рекордсмен вообще з усіх, <laughs> що в мене є на участку. Я сам навіть не думав. Ну, він, я вам скажу, мускат сильніший, рекордсмен. Ягодка, ну, так скажем, для кишмиша пойдет. Но він трошки він болявий, він зафачує мільдю. Якщо ці ніхто нічого не де, то цей получав йодоцида. Бо було, зафачував він. Що є, то є. Оце один із кущів, який у мене захватив на всьому участку. На моєму, оце він один захватив мільдю. Неоїдіума у мене не було в цьому році, я навіть не бачив його, не знаю, що воно і таке. То й все нормально. А мільдю, оце єдиний кущ, який у мене всі вони чисті, оце один, з яким мені прийшлося трошки йому допомагати. Ну, оце так от. На цьому, мабуть, ми і завершимо. На арки я вам уже завтра покажу. Там у мене інтересна є така позиція, інтригуюча. Я вам покажу ютал і покажу на камеру, покажу його цукристість. Зрівняємо, там у мене є ще кущ, він не обривався, там Юпітера от є, і ютала на арки корнесобственний привитий. Я вам покажу порівняння. Я думаю, ви будете дуже-дуже здивовані. <laughs> Значить, до завтра.